Хей, це Motion, Левел 0, урок 2. Сьогодні ми поговоримо про шейпи. Що це таке, як їми користуватися і де їх взагалі знайти. Так, перше, що ми робимо, це створюємо композицію. Будь-яку, нехай буде квадрат на 10 секунд. Підпишемо shape. Готово. Правим кліком по пустому простору знизу ми натискаємо, знаходимо New Shape. Таким чином ми створили шейповий слой, на якому ми можемо малювати. Це один з методів створення шейпу. Також ви можете, натиснувши на квадрат, вибрати будь-яку форму шейпу, наприклад, нехай буде цей же квадрат, і намалювати шейп. Він також автоматично створиться тут знизу на панелі. Шейп має колір, він позначається зверху. Fill – це заливка кольору. Ви можете натиснути на саму назву Fill і вибрати, яку саме заливку він буде мати. Наприклад, повну заливку – це повністю однотонний колір. Або градієнт – це двох, трьох, безліч кольоровий градієнт, який ви можете створити самостійно. Натиснувши на розфарбовану іконку біля Fill, ви можете вибрати ваш колір на ваш смак і отримати градієнт. Щоб додати ще кольорів, ви натискаєте знизу лінії і додаєте ще кольори. Також ви можете керувати відстанню градієнту і можете керувати його прозорістю. Натиснувши на верхню частину піптика, ви додаєте прозорість. Також можна додати ще, і ще, і ще, і ще. І таким чином це працює. Мені градієнт не потрібен, але ви засвоїли. Також можна вибрати градієнт круговий. Він буде починатися з центру, наприклад, і буде робити градієнт по колу. Також shape має stroke, він знаходиться після fill. Нажавши stroke, ви також можете вибрати або повну заливку, або градієнтну заливку, або градієнтну заливку, але по колу. Це зрозуміло, щоб додати колір, ми натискаємо на цю іконку, вибираємо, наприклад, червоний, і тут можна контролювати його розмір. Перейдемо в структуру шейпу, ми відкриваємо цю галочку, і ви побачите безліч налаштувань, і почнемо по порядку. Contents, тут містяться усі шейпи, які ви будете малювати. Наприклад, я хочу додати ще коло, і воно мені може додати його саме сюди, в цей слой. Або прибрати це коло, натиснувши Delete. Перше, що ми бачимо, це Rectangle Patch. Тут ви можете контролювати розмір шейпу.
Також його позицію і його закругленість. Поясню, у нас є transform, в якому також є позиція, scale, розмір, поворот і тому подібне. Ці параметри відповідають конкретно за внутрішній слой цього квадрату. Це конкретно його характеристики. Це відповідає за композиційні. Композиція — це наш квадрат, зараз те, що чорним позначено, це композиція. І ці налаштування відповідають за рух в композиції цього квадрату, якого ми намалювали. Тож, ви можете анімувати scale. Як анімується scale? Короткий приклад, ви натискаєте на годинничок, ставите перший ваш ключ, далі переміщаєтесь на якийсь інший фрейм і збільшуєте, потягнувши повзуночок, цей шейп. І таким чином у нас відбувається перша анімація. Також ви можете контролювати X і Y розміру вашого квадрату. Наприклад, я хочу зробити його тонкіше або довше. Це все можна робити, прибравши цю галочку. Так само з позицією можна анімувати позицію. І так само з закругленням. Ви можете анімувати закруглення, просто потягнувши повзунок. Ну і, звичайно, поставивши секундомірчики. Stroke – це наша обводка червона. Перше, що ви бачите, це колір. Тут ви також можете контролювати колір. Також можете його анімувати. Далі в нас іде opacity цього строку, це прозорість. Далі йде товщина самої обводки. Далі йде закруглення. Це закруглення ви так не побачите. Покажу на прикладі лінії. Закруглення відповідає line cap, відповідає за кінцівки шейпу. Вони можуть бути квадратні, можуть бути круглі, або квадратні, але виходити за рамки точок. Line join. Line join відповідає за закруглення самих згибів. І те саме з Bevel Join, воно робить їх квадратними. Dashes додає нашому строку розділення, додає купу розділень, які ми можемо контролювати, можна додавати їх, можна робити їх більше, різноманітніше. І таким чином це працює. Це плюсик додати різні види дешу, це мінус прибрати dash. Taper. Taper відповідає за, я покажу на цій лінії, Taper відповідає за товщину кінцівок крайніх точок цієї лінії. Тож ми можемо зробити її більше, менше, зробити як стрілочку. Wave додає хвилястості нашому stroke у. Ми можемо зробити його менше, більше, можемо повертіти. Fill – заливка. Також можете міняти і анімувати це. Знову Opacity і Transform. Transform також це ті самі майже налаштування, які і тут в трансформі, але вони конкретно знову ж таки відповідають за transform, за редагування цього кубіка, це є конкретне налаштування кубіка. Ми маємо Anchor Point, це зміщення в залежності вашого, де стоїть ваш Anchor Point. Це він маленький, це Anchor Point. Позиція, вона рухається разом з Anchor Point. Scale, ну, розмір, це ми вже пройшли, зрозуміло. Skew – це розтягування об'єкту вліво чи вправо. Skew Axis – це розтягування, але це перекручення цього розтягування в ту площину, яку вам потрібно. Поворот. І знову таки opacity, знову прозорість. Все те саме, але це все transform, який відповідає за те, що відбувається з кубиком в композиції. Поясню, щоб дійшло вже точно. Чому так розділено, чому ті налаштування відповідають за те, конкретно за цей кубик, ці налаштування відповідають за композицію, бо багато випадків, коли ви працюєте з великою кількістю шейпів, ваші шейпи знаходяться в одному слої. І для того, щоб полегшити роботу керування ними, ви маєте, наприклад, анімацію цього кружочку, який переміщається сюди, і маєте, наприклад, scale, збільшення цього квадратику сюди. І вони вдвох рухаються різними методами. Але вам треба, щоб ці два об'єкти одночасно рухались ще й вгору. І для того, щоб це спростити, є цей transform. Ви натискаєте позицію і анімуєте його вгору. І таким чином в нас це все працює одночасно як один механізм. Наприклад, ви не хочете на цьому квадратику мати stroke, тоді ми можемо його прибрати. Зникає stroke, але що робити, якщо нам потрібно повернути stroke, і ми вже проробили кучу дій, і ми не можемо натиснути, наприклад, Command-Z? Все просто, у нас є додаткові функції Add, де ми можемо знайти цей stroke, і воно нам закине цей stroke.
Ми можемо його додати, зробити колір. Але наш stroke змінився, він став вужче, був наче випукліше, із-за того, що він потрапляє при додаванні одразу вниз. Вам треба його перенести вище заливки, і таким чином він буде стояти як перед заливкою. Те саме з fill ом. Якщо ми прибираємо fill, у нас залишається лише stroke, ми його можемо додати тут, змінити колір, на який нам потрібно, і готово. Третій метод, як отримати shape, це Pen Tool. Ми малюємо нашу форму, яку ми хочемо отримати. Нехай буде такий <laughs> коверканий і сковерканий квадратик, і коли ми заходимо сюди, ми не бачимо вже scale у і тому подібне, бо ми це зробили завдяки патчам. Ми намалювали його точками. Для чого ці патчі і що вони? Це для деформування ваших об'єктів, щоб керувати патчами. Після того, як ви створили shape, ви заходите в структуру вашого шейпу, заходите в патч і вибираєте патч, натиснувши V, це зміна на класичний tool, ви вибираєте, затиснувши клавішу, ваш патч і можете його редагувати і змінювати знову форму. Ми можемо додавати патчі. Затиснувши наш Pen Tool, ми можемо додати патчі, можемо прибрати патчі, затиснувши Pen Tool, вибравши з мінусиком. Ми можемо зробити їх більш гладкими, наприклад. Отакими я хочу їх зробити. Для чого це? Наприклад, вам потрібно з однієї форми перейти в іншу. Ви натискаєте Patch. Тим самим вмикаєте редагування анімації цього патчу, переходите на якусь кількість кадрів вперед і змінюєте ваші патчі, як вам то завгодно. І таким чином ми маємо з вами анімацію. <clears throat> Анімацію патчів. Так це працює. Наприклад, ми хочемо класично анімувати лінію, яка крутиться туди-сюди. Давайте намалюємо лінію. Беремо Pen Tool, малюємо лінію. І ми хочемо зробити, щоб вона рухалась зліва направо, наприклад, або справа наліво. Ми повинні зайти в Shape, натиснути Shape, натиснути Add, додати і вибираємо Trim Path. Це анімація цього шейпу. Як вона працює? У нас є старт і в нас є кінець. Ми ставимо анімаційні годиннички на старт і end і зменшимо все до нуля. Переміщаємось на якусь кількість кадрів вперед і ставимо на старт і end по 100%. Виділяємо кінець, ці два ключі, переміщаємо їх трішки далі, і наша анімація з вами готова.
Також ви можете анімувати це за допомогою офсету. Наприклад, нехай буде end, повернемо назад, робимо end 50 і ставимо offset, анімацію офсету, переходимо на якусь кількість кадрів вперед і прокручуємо offset. І в нас з вами виходить анімація. Давайте трішки поговоримо про додаткові star, які мають трішки інакші функції. Якщо ми створимо star, зайдемо сюди, ми побачимо трішки інакші функції, ніж в прямокутниках. Це відповідає за кількість зіркових розвітлень. Це знову відповідає за позицію, за прокрутку. Це радіус середини зірочки. Це радіус зовнішнього кругу зірочки. Це радіус цих переломних моментів зірочки. І це радіус крайніх переломних моментів. Ми можемо зробити з цього полігон, і все працює так само. Тож цим просто треба гратися, трохи поклацати. Тут нічого складного, все працює інтуїтивно, просто в це треба поглибитись і поклацати, не боятись його рухати, переміщати, змінювати. Для старту ми розібрались. Тепер ви знаєте, що таке шейп, як ним керувати і за що він відповідає. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!